Розвернулися і пішли додому. Розійшлися по хатах. Я ще раз повторюю, розійшлися по хатах. Я ще раз повторюю до вас всіх, розійшлися по хатах.
Зараз як в Югославії. Ти хочеш, щоб тебе
Сьогодні я вам на віче демонстрував. Хто уважно мене не слухає, то прошу мене слухати. Я попереджую ще раз. Є влада, міський голова тут присутній, є голова обласної ради. Влада в області наша. Міський будинок цей, Білий дім, наша власність. Ми його не штурмуємо. Це не Донецьк, не Дніпропетровськ і не Харків. Це Івано-Франківськ, де влада наша. Заспокойтеся. Те, що немає автобусів, це перевізників стосується, бо вони відмовилися нас вести. Ми їм готові заплатити кошти. Вони не хочуть вести, тому їдемо власним транспортом, будемо повертати вам за бензин. Зрозуміли? Така ситуація. Прошу всіх розійтися, заспокоїтися. Зрозуміло чи ні? Хто хоче бути героєм, завтра перший виїжджає до Києва.
Цих хлопців повів депутат обласної ради Неміш. Прокоментуйте, будь ласка.
Я не знаю про дії, які він робив.
Не можете прокоментувати.
Я не можу прокоментувати це. Я тільки що приїхав, ну, сів в таксі, приїхав сюди. Мене повідомили, я приїхав, щоб все було спокійно.
А можна одне питання?
Питання будете приватно зараз до мене задавати будь-які, я готовий відповісти вам. Дякую. Міський голова Віктор Андрусович Анушкевичус.
Слава Україні! Шановні молоді люди, я думаю, що в кожного із вас немає жодного сумніву, що я з вами. Жодного сумніву. Тому що я з вами був на Євромайдані, я був на всіх вічах, в тому числі і на сьогоднішніх двох. І знаєте, для мене дуже важливо, як для міського голови, щоб в місті Івано-Франківську відбувалися акції протесту, але в мирний спосіб.